Коли ми говоримо про війну військових, ми не так часто про них згадуємо. І це неправильно, адже саме ці люди допомагають нашим солдатам на передовій морально та духовно. Вітаю! Я Катруся Палій, і сьогодні ми продовжуємо говорити про людей, які творять нашу незалежність. Сьогодні священники та капелани. Степан Сус – священник. Він голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви. Владика проводить близько двох тижнів щомісяця, подорожуючи вісімнадцятьма країнами, які перебувають під його юрисдикцією. Там відвідує українців-емігрантів, які живуть за межами рідної країни. Крім того, священник-капелан, він працював з військовими ще до висвячення. У дві тисячі першому році церква вирішила розвивати це служіння, і єпископ попросив Степана, як семінариста, почати працювати з військовими та розвивати капеланство. Важливо розуміти, що для греко-католицької церкви капеланське служіння було чимось новим. Довгі роки за комуністичних часів церква була в підпіллі. І лише наприкінці вісімдесятих, коли церква знову стала легальною, почали відновлювати структури. Капеланство – важливий крок. Солдати стикаються з боєм, з умовами війни і через це переглядають багато складних питань. Перш за все, вони замислюються над метою свого життя. Для чого я живу як військовий? Що тут роблю? Усе є відношення між обов'язком і сім'єю. Вони завжди готові віддати своє життя за інших, за націю. Капеланство існує для того, щоб допомогти солдатам на передовій знайти правильні відповіді на їхні питання, які виникають у них під час війни. А як це бути військовим капеланом, ми зараз запитаємо Степана Суса. Найперше, чому ви стали капеланом? Що для вас це означає?
Бути капеланом для мене означає бути поруч сильних, мужніх, відважних захисників і захисниць України, бути поруч військовослужбовців, тих, які жертвують своїм часом, життям для того, щоб нас усіх захищати, щоб в нас над головою було мирне небо, щоб ми могли ходити до школи, добре вчитися, бути відповідальними, слухняними і щоб ми називали своє життя словом щастя.
Військовий і капелан на передовій – це друзі, брати.
Це і друзі, і брати. Практично на передовій усі залишають, всі є дуже справжніми. Там кожен мусить бути відкритим, щирим, не можна бути несправжнім чи щось скривати.
І дружба, справжня дружба, і те, що ми називаємо бути братом чи бути сестрою з кимось, означає довіряти повністю, тому що від цього довір'я залежить не лише життя тих, з ким ти разом захищаєш Україну, але й життя тих, заради кого ти захищаєш Україну.
Чи були випадки, коли ви, як капелан, рятували життя?
Були різні випадки. От е, врятувати життя, воно не лише е, пов'язано з тим, що відбувається на фронті під час бойових дій, але також і в різних обставинах, коли люди переживали певні життєві труднощі, виклики, е, втрати, і потрібно було бути поруч тих людей. Я думаю, що головним завданням, обов'язком капелана є бути поруч е, людей і постійно пригадувати їм про те, що їхнє життя має справді велику вартість, велику цінність. Чому? Перше, тому що життя – це є Божий дар. Бог нам подарував життя. А друге, за наше життя поклали своє власне життя інші люди, наші воїни, захисники, волонтери, лікарі, медики, всі ті, що дбають про життя людей і про те, щоб воно було мирним.
Окрім капеланства, ви зараз відвідуєте різні країни, спілкуєтесь з українцями-емігрантами. Розкажіть про це більше.
Сьогодні я маю обов'язок опікуватися українськими спільнотами, українськими громадами в різних країнах світу. Це близько вісімнадцяти країн світу, починаючи від Об'єднаних Арабських Еміратів, країн Африки, закінчуючи країнами Західної Європи і також країнами Балтії. Головним моїм завданням є об'єднувати українців, де б вони не були. Це не лише ті українці, які виїхали з України під час війни, під час бойових дій, але ті, які виїхали давніше, для того, щоб вони не загубилися, не втратили свою ідентичність, але залишалися українцями, навіть будучи далеко-далеко від дому. Я стараюся дбати про те, щоб вони були в українських спільнотах, українських громадах, але найосновніше, моїм обов'язком є також дбати про українську молодь і дітей, тому що діти і молодь є нашим теперішнім і майбутнім. І якщо ми будемо мати дітей і молодь, які е, далеко від дому, але спілкуються українською мовою, дотримуються українських традицій, беруть участь у різних українських святах далеко від України і стараються залишатися українцями серед своїх друзів, які є е, громадянами інших країн, ми тоді справді будуємо таку велику мережу українців, де б вони не були, але які живуть українським серцем.
До речі, не можемо не додати, що Степан Сус має багато нагород за допомогу війську. Серед них і орден Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного за заслуги перед Зе Се У, відзнака Державної прикордонної служби України та почесна відзнака Хрест військового капелана Української греко-католицької церкви. Духовність – це частина нашого життя і цілої країни особливо. Не забувайте про це. А з вами була я, Катруся Палій. Вмикайте рожеві окуляри та дізнавайтеся про світ з нами.